Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Фрукти, овочі м'які, ціна шістдесят чотири гривні. Ось такі персонажі, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Авокадо є два варіанти кольорів на вибір, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Дуже приємні на дотик. У формі кулі персонаж дев'яносто дев'ять гривень і авокадо. Милі пупси. Три варіанти кольорів: фіолетовий, жовтий та синій колір костюмчика, ціна сто сорок дев'ять гривень. Такий пупс в коробці сто дев'яносто дев'ять гривень в костюмі пандочки. Барбі з довгим волоссям дев'яносто дев'ять гривень. Набір іграшковий, собачка з довгим волоссям, ціна шістдесят чотири гривні. Також є кольори на вибір. Домашній улюбленець, ціна тридцять чотири гривні з аксесуарами. Органайзер для ватних дисків п'ятдесят дев'ять гривень. Корзинка, ціна двадцять дев'ять гривень. Має ось такий гачок, можна її підвішувати, білого або сірого кольору. Органайзер для зубних щіток та зубних паст. Основа біла, відрізняється кольором кришки. Ціна тридцять дев'ять гривень. Товар із Тіктоку двадцять сім гривень. Це така щітка із відділенням для миючого засобу. Гачечки, дві штуки в наборі у вигляді смайлику фіолетового або жовтого кольору двадцять дев'ять гривень. Силіконові накладки на кути тридцять чотири гривні. Лампа, яка підключається до павербанку з ю ес бі кабелем. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Контейнер для зберігання. Об'єм шість літрів триста мілілітрів. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. На кришці є ручка для зручного переносу. І ось така пластикова вкладка всередині. Є меншого об'єму, ціна вісімдесят вісім гривень. Також всередині є вкладка. Міні-рушнички суперм'які, акційна ціна дев'ять гривень.
Новинка блюдо скляне з такими фігурними краями. Досить велике, на жаль, діаметр не зазначений. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Чашка для кави тридцять чотири гривні. Келих для глінтвейну скляний. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Чашка скляна із надписом, ціна тридцять дев'ять гривень, об'єм двісті двадцять п'ять мілілітрів. Є декілька варіантів надписів. Кухоль порцеляновий в горох п'ятдесят дев'ять гривень. Об'єм його триста сорок мілілітрів. Заварник French Press, ціна сто двадцять дев'ять гривень, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів, скло метал. Об'єм вісімсот мілілітрів, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень ємність скляна для зберігання. Об'єм не зазначений. Ось така ємність для зберігання, кришка пластикова, сам контейнер теж чотириста мілілітрів, сімдесят чотири гривні. Чайник заварювальний сто двадцять дев'ять гривень. Такий коричневий з поєднанням скло-пластик, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Скляні ємності від фірми Luminarc. Більша сімсот п'ятдесят мілілітрів сто дев'ять гривень, менша п'ятсот мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Чайники металеві триста сорок дев'ять гривень два літри. Устілки для взуття обрізні двадцять дев'ять гривень. Устілки для взуття вирізні хутряні. Розмір від тридцять шостого по сорок четвертий. тридцять чотири гривні ось такі. Металева сушарка для посуду двісті дев'яносто дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень. Ніж розкладний у чохлі.
двадцять дев'ять гривень ніж розкладний, я б сказала міні-ніж. Є декілька варіантів кольорів. Поєднання метал-пластик. Гель від комах двадцять чотири гривні у шприці. двадцять чотири гривні ось такий гель тридцять п'ять мілілітрів. тридцять дев'ять гривень коштує набір гачків риболовних. двадцять чотири гривні коштує комплект для з'єднання вудилищ. Приладдя для риболовлі, ціна чотирнадцять гривень. Органайзер пластиковий, ціна сто сорок дев'ять гривень. Водолазки гольфи для хлопців. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такі гольфики для дівчаток, є різні розміри. Тільки приїхали, на жаль, ще ціни немає. Губка меланінова. Одна штука, ціна п'ять гривень. Три меланінові губки, ціна двадцять дві гривні. Набір кухонних губок п'ять штук дев'ять гривень. Блокнот формат А п'ять дев'яносто дев'ять гривень. сто шістдесят аркушів. І блокнот з екошкіри, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Формат А п'ять, сто шістдесят аркушів. М'який блокнот з антистресом, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Блокнот формат А п'ять, сто аркушів, ціна вісімдесят вісім гривень. Блокнот на спіральці сорок чотири гривні. Такі блокноти новинка, ціна тридцять дев'ять гривень. Є із милим кроликом або із квітковим принтом. дев'яносто дев'ять гривень. Скетчбук формат А чотири, сорок п'ять аркушів. Пухнаста ручка із короною. Ціна двадцять дев'ять гривень. Кольори в асортименті.
Ручка десять в одному, десять кольорів, ціна тридцять чотири гривні. Набір гелевих ручок вісім кольорів, двадцять дев'ять гривень. Такі гелеві ручки шістдесят дев'ять гривень. Гелеві ручки шістдесят дев'ять гривень. Кольорові олівці тридцять дев'ять гривень. п'ятдесят п'ять гривень кольорові олівці з ароматом дванадцять кольорів. Двохсторонні кольорові олівці двадцять дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень коштує набір закладок для книг. дев'ятнадцять гривень папка конверт формат А чотири. дванадцять гривень папка конверт формат А п'ять. Ручка кулькова, ціна п'ятнадцять гривень. Є декілька варіантів кольорів. Виглядає досить незвично. Гелева ручка із зображенням тваринки на ковпачку. Є різні варіанти кольорів. Ціна такої ручки двадцять дві гривні. Ручка кулькова на кнопку, ціна п'ятнадцять гривень. Ручка гелева дев'ять гривень. Ручка кулькова п'ятнадцять гривень. сорок чотири гривні пазл дерев'яний автомобіль. Хайлайтер від фірми Сафі. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Є різні відтінки. Він такий сипучий. Набір нігтів накладних для манікюру сто штук шістдесят дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень такі наклейки на нігті. Хто ними користувався? В інтернеті гуляють чутки, що вони сушаться в лед-лампі і коли висихають, стають твердими. Якщо хтось пробував, напишіть. Двохстороння лопатка для манікюру, ціна двадцять дев'ять гривень. Гелі для душу від фірми Душка двісті мілілітрів об'єм, ціна шістдесят дев'ять гривень. Два аромати на вибір. Новинки прикраси сорок дев'ять гривень.
чотирнадцять гривень коштує твістер для зачіски. Браслет дружби. Ціна тридцять дев'ять гривень. Набір сережок чотирнадцять гривень. Сережки одна пара дев'ятнадцять гривень. двадцять дев'ять гривень коштують сережки, тут не потрібні отвори в вусі, щоб їх носити. Ланцюжок для біжутерії, ціна дев'ять гривень. Набір прикрас, ціна двадцять дві гривні. Іменні підвіски, літери, ціна дев'ятнадцять гривень. Лампа від ю ес бі, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Резиночка для волосся, ціна двадцять дві гривні. Кольори в асортименті. Набір резинок три штуки, ціна сорок дев'ять гривень. Резинка із мережева, кольори в асортименті дев'ятнадцять гривень. Ось такі резиночки, супер приємні на дотик. В ніжних пастельних кольорах, ціна двадцять дев'ять гривень. дев'ятнадцять гривень набір резинок три штуки. Кольори на вибір. Резинки для волосся дві штуки в наборі, ціна дев'ятнадцять гривень. Такі резинки, ціна чотирнадцять гривень. Одна штука. дев'ять гривень резинки для волосся. Набір резинок п'ять штук із прикрасою дев'ятнадцять гривень за набір. сорок дев'ять гривень набір резинок для волосся. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.